Вітаю вас на каналі Craftoratops. Сьогодні я вам покажу, як зробити стовпчики без накиду. Якщо ми говоримо про амігурумі, тобто іграшки, найпоширеніший стовпчик, який використовується, це стовпчик без накиду. Ось, наприклад, на цьому амігурумі ви бачите приклад, як він виглядає. Ця іграшка також зв'язана стовпчиками без накиду. Це сторона лицьова, і ось так вони виглядають на лицьовій стороні. Якщо ж ми не в'яжемо по спіралі, а в'яжемо в одну сторону, а потім в іншу, то виглядають стовпчики без накиду приблизно ось так. Спочатку я вам покажу, як зробити стовпчики на лицьовій стороні. Наприклад, при в'язанні амігурумі по спіралі. Коли ми в'яжемо на лицьовій стороні, у нас є ось такі петельки, отака буква В латинська. І вона дивиться на нас. Для того, щоб зв'язати стовпчик без накиду, нам треба завести гачок під оцю букву В, під обидві ці петельки. Далі завести гачок під нитку, з якою ми працюємо, взяти її гачком і провести через стовпчик. Зараз у нас дві петлі на гачку. Знову гачок заводимо під нитку і пров'язуємо через обидві петлі. Ось так і в'яжеться стовпчик без накиду. Ще раз, ми заводимо гачок в наступний стовпчик, беремо нитку і витягуємо її. Тепер у нас на гачку дві петлі. Знову гачок під ниткою, беремо її і пров'язуємо через дві петлі. Ось так ми в'яжемо стовпчик без накиду. Якщо ми в'яжемо не на лицьовій стороні, там де видно ось ці наші стовпчики, а на вивороті, тобто ми не в'яжемо по спіралі як амігурумі, а ми в'яжемо справа наліво. Закінчуємо ряд, перевертаємо і в'яжемо знову справа наліво. Тоді ми шукаємо цю буквочку В латинську, але вона дивиться в іншу сторону. Нам треба провести гачок під обидві нитки, зачепити нитку, з якою ми працюємо, і вивести її на гачок. Тепер у нас знову дві петлі на гачку. Ми беремо нитку і проводимо її через дві петлі. Ще раз проводимо гачок під петлею, під обома нитками. Забираємо робочу нитку, формуємо дві петлі на гачку, знову беремо нитку і проводимо її через дві петлі на гачку. Гачок у стовпчик під обома нитками, беремо нитку, дві петлі на гачку, беремо нитку, пров'язуємо через дві петлі на гачку. Ось так в'яжеться стовпчик без накиду на лицьовій стороні і на вивороті. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас виникли запитання, ставте їх у коментарях і не забувайте ставити лайк.